Сегодня 138 человек на выходе. За неделю мы практически добавили 78 человек. Еще плюс здесь будет работать до конца недели 220 человек. Это мы заходим, здесь будет Павел, Павел.
Вот это самая большая ценность этого всего здания. Это огромный атрий.
Умывальники стоят, гидромассаж. Здесь нет, колясочное кресло, кресло сбоку. По всем работам это плитка и маляр. Здесь практически по конструктиву. Покрасили, двери все готовые, окна у нас все готовые. Все, поставили двери, линолеум весь есть этот специальный.
Стекла, противопожарные шторы, и поэтому они начали это решать уже декоративными методами интерьера.
Да, оно было там по тем временам, может быть, не с таким подходом.
Я еще тогда, когда
За моєю спиною знаходиться стройка дитячого центру реабілітації для дітей з особливими можливостями. Ще раз хочу нагадати, у 2002 році почалось будівництво. У 2008 році готовність центру була 95%. Тобто потрібно було вже запускати. Будівлю закинули. За цей час, майже за 8 років, центр був розворований. Недбале відношення до господарства привело к тому, що зараз ми беремо на себе знов зобов'язання. І в грудні до кінця до нового року ми поставили завдання центр відкрити. 57 мільйонів гривень виділено на завершення будівництва цього центру.
З обладнанням з усім.
Повністю ми враховуємо не тільки будівельні роботи, а також обладнання, яке потрібно буде стояти для того, щоб соціальну реабілітацію для дітей, інтеграцію суспільства для дітей з особливими потребами робити як можна якісно. Тут є ігрові кімнати, можна буде і поспати, є басейн, є місця для батьків, які можуть почекати, долучитись до занять чи зайнятися іншими справами, поки лікарі займаються реабілітацією.